Українські плавці в запеклій боротьбі здобули найбільшу кількість – 23 медалі, 8 золотих, 13 срібних та 2 бронзові. Та посіли другу сходинку серед 41 країни-учасниці у цьому виді спорту. Також дефлімпійці-плавці встановили 14 рекордів, 5 світових та 8 дефлімпійських. Ілля Султанов – 7 рекордів, Денис Наконечний – 6 рекордів, Олексій Коломієць – 1 рекорд. І абсолютними мультимедалістами національної дефлімпійської збірної команди України за загальною кількістю здобутих нагород стали двоє киян. Це плавці Денис Наконечний, який виборов 10 нагород, 3 золотих та 7 срібних, та Ілля Султанов, 8 нагород, з яких 4 золотих та 4 срібних медалі.
Чесно, це були найкращі емоції в моєму житті, бо підготовка до Дефлімпійських ігор була складною через травми. Я дуже пізно почав підготовку і надіявся хоча б на третє місце. А тут перший світовий рекорд. За все дякую Богу. І також хочу особливо подякувати нашим воїнам. Багато кого знаю особисто. Дякую за захист, за те, що я можу тут зараз стояти і презентувати нашу Україну і прославляти. Все завдяки вам.
Порадували результатами вітчизняні дефлімпійці у кульовій стрільбі. Вони здобули 2 золоті, 2 срібні та 2 бронзові медалі. Такий внесок наших стрільців у скарбничку збірної, що допомогло зайняти друге загальне командне місце та 5 рекордів – 2 світові, 3 дефлімпійські. Віолета Ликова встановила 2 рекорди – один світовий та один дефлімпійський. У вправі пневматична гвинтівка 10 метрів. А Дмитро Петренко – 3 рекорди – один світовий та 2 дефлімпійських. У вправі малокаліберна гвинтівка 50 метрів лежачи. Прекрасно виступили і наші дзюдоїсти. Загалом медальний здобуток України з дзюдо складав 2 золотих, 4 срібних та 2 бронзових нагороди та третє місце після Казахстану та Кореї у цьому виді спорту.
У мене вже дві золотих нагороди на цій олімпіаді. І це моя четверта олімпіада. Я дуже щаслива, що саме такий результат.
Також українські борці вдало виступили на Дефлімпіаді у Токіо, виборовши 5 нагород. У вільній боротьбі здобули одне золото та 2 бронзи, і у греко-римській одну срібну та одну бронзову медалі. Найяскравішим досягненням стало золото Анатолія Червоненка у вільній боротьбі у ваговій категорії до 86 кілограмів, який додав також бронзу в греко-римському стилі до 87 кілограмів.
Феноменальний результат показали наші каратисти: 14 нагород, 6 золотих, 3 срібні та 5 бронзових. Цими медалями Україна на першому місці в карате серед усіх країн-учасниць підсумувала свій виступ у Токіо.
Дякую команді за те, що старалися, щоб привезти в Україну золоті медалі для нашого українського народу.